Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите.
Добрий день, чуємо, бачимо.
Дякую. Пан Дмитро, кого ви представляєте на громадських слуханнях?
Я представляю суб'єкт господарювання ка пе «Київтеплоенерго».
Угу, дякую. Тоді діємо наступним чином. У нас поки що на дванадцяту годину є тільки представники Мінекономіки як організатори і є представник суб'єкта господарювання. Надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися. Чекаємо п'ятнадцять хвилин і о дванадцятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. дванадцята година, п'ятнадцять хвилин. У нас сьогодні дев'яте січня дві тисячі двадцять шостого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля комунальним підприємством виконавчого органу Київради, Київської міської державної адміністрації, «Київтеплоенерго» стосовно планованої діяльності, здійснення операцій з оброблення видалення вапняного шламу дев'ятнадцять нуль дев'ять нуль два шлами від очищення освітлення води та ванадівмісного шламу десять нуль один двадцять два зірочкою, водні шлами від очищення котлів, що містять небезпечні речовини на ТЕЦ шість С П Київський ТЕЦ К П «Київтеплоенерго».
Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку з встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, <clears throat> так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на дванадцяту годину дев'ятнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні троє учасників. Двоє з них – це представники Мінекономіки, як організатори громадських слухань. Ще одного учасника я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пан Дмитро, включіть мікрофон.
Добрий день, мене звуть Дмитро, я представляю суб'єкта господарювання ка пе «Київтеплоенерго».
Дякую. Отже, ми на дванадцяту годину двадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед трьох учасників, двоє учасників – представники Мінекономіки, як організатори громадських слухань, інший учасник – це представник суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом.
Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про явку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання комунального підприємства виконавчого органу Київради Київської міської державної адміністрації «Київтеплоенерго» стосовно планованої діяльності, що передбачає здійснення операцій з оброблення видалення вапняного шламу дев'ятнадцять нуль дев'ять нуль два, шлама від очищення, освітлення води та ванадійвмісного шламу десять нуль один двадцять два з зірочкою, водні шлами від очищення котлів, що містять небезпечні речовини, на ТЕЦ шість, ес пе Київський ТЕЦ, ка пе «Київтеплоенерго». Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, тихого мирного дня, до побачення.
Дякую вам також, мирного неба.
Дякую.